Опанувати тактику і стратегію бою, відчути звуковий та ударний ефекти від застосування вогневих засобів та оволодіти зразками озброєння вчать новобранців на Рівненському загальновійськовому полігоні. Згідно програми, кожен мобілізований повинен пройти вогневу та психологічну підготовку.
На даному занятті було продемонстровано навчаємо застосування основних вогневих засобів, це протитанкових, ракетних, те саме, реактивних систем залпового вогню, а також танк основний Т-64. Ми вчимося максимально ефективно застосовувати наші зразки і навчитися максимально уникати вогневого ураження від вогневих засобів противника. На цьому занятті навчаємо візуально і наочно побачили, як застосовуються ці основні зразки, який психологічний ефект від застосування.
Перевтілення із цивільного у військового, відповідно до спеціальності, триває від 30 до 45 днів. За цей термін бійці мають змогу опанувати такі види стрілецького озброєння, як автомати, снайперські гвинтівки, ручні гранати і гранатомети на кшталт РПГ-7, а також протитанковий гранатомет СПГ-9. Також солдати мали змогу побачити і відчути, як стріляють протиповітряна саперна зенітна установка ЗУ-23-2, протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра» і навіть реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Щоб професійно опанувати танк, потрібно не менше півроку, каже курсант Віталій. Та все ж того короткого часу, що відводиться на навчання, вистачить, щоб оволодіти базовими знаннями.
Можна підготовити нормально механіка водія, навідника гармати. Мені здається, 40 днів вистачить, щоб вивчити всі основи танку.
Із розпорядком дня та пройденими етапами підготовки поділився 25-річний Володимир з Києва. Розповідає, настрій хороший та й військова справа не в новизну, адже має попередній досвід служби.
Кидали гранаты, бегали по полигону, смотрели, как танки стреляют. Сегодня вот сейчас ожидали боеприпасы получать для автомата Калашникова 74-го. Будем идти стрелять с оружия. Учат нормально. Как бы каждый день с утра подъем 5:30. Отбой в 10, как полагается. Моемся, бреемся, как все нормально. Кормят отлично. Плюс мы проходили еще разминирование мин. Да, там змейками ходить, бегать, друг друга защищать там или еще что-то такое.
Вишкіл, отриманий на полігоні, знадобиться солдатам у подальшій бойовій службі. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк у ритмі подій.